Технологія розробки і проведення екскурсії. Онлайн-курс «Технологія розробки і проведення екскурсії» – це інноваційний підхід до професійної підготовки фахівців для сфери туризму. Розроблено за фінансової підтримки Європейського Союзу у межах програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України». У межах курсу розкрито основи екскурсійної теорії, технологію підготовки та методику проведення екскурсії, професійну майстерність екскурсовода. Опанування курсу дасть змогу оволодіти термінологією, етапами розробки та підготовки екскурсії, методичними прийомами, інноваційними підходами створення екскурсії. Курс побудований на ідеї поєднання усталених методик та нових підходів в туристичній справі. Складається із 5 тем. Кожна тема включає текстовий матеріал, схеми, фото та відеофайли, тренувальні завдання, контрольні запитання та рефлексію, де ви зможете перевірити себе на опанування вивчених матеріалів. Онлайн-курс містить різноманітну кількість інтерактивних вправ. Це вправи на «Утворіть пару», «Впорядкуйте за послідовністю», «Установіть відповідність», «Веб-квест», які допоможуть у розробці проєкту власної екскурсії та її ефективної презентації у вигляді рекламного буклету. Пройшовши курс, ви опануєте навички та отримаєте актуальні знання із таких тем: основи екскурсійної теорії, технологія підготовки екскурсії, методика проведення екскурсії, основи професійної майстерності екскурсовода, організація підготовки інноваційного екскурсійного продукту. Цей курс для учнів, які навчаються за напрямом туризм, викладачів закладів освіти, які здійснюють підготовку фахівців туристичного напрямку, усіх, хто цікавиться туризмом, екскурсійною діяльністю.